Hi everybody! Сьогодні прийшла, як ви бачите, в каталог, щоб переробити свої два минулих скіна, бо просто я стараюсь для вас знімати якийсь контент, а в мене недоступні якийсь одяг, якийсь аксесуар, і мені приходиться його міняти. У мене на оцьому іншому морсінському скіні недоступна квіточка і браслети. Я не знаю, що з цим робити, тому я сьогодні прийшла знову в каталог, щоб переробляти свої скіни. Я знаю, я зовсім не зробила контенту з цими скінами, просто не виходило, бо зовсім не було доступних речей. І робоксів у мене теж не було, тому я сьогодні задонатила, щоб зробити собі якісь нормальні скіни. Недавно я робила собі скіни з моєю подругою парні. <clears throat> Хочу щось зробити по типу такого, тому що я знайшла дуже круте волосся. Давайте візьмемо отаке тіло. І знімемо все. Поки що все. Я поки що буду роздумувати, але лишимо це волосся. О, господи. Лишимо це волосся, тому що воно мені сподобалося і, в принципі, воно красиве. Воно чимось схоже на наше старе волосся Боб, тому я, в принципі, так і лишу. Переходимо. О, боже мій, я забула свої, боже. Оці. Господи. Вушка. Вушко, боже мій. Куди ми переходимо? Вушка хочу взяти. Я цю анімацію лишу, тому що вона мені подобається. Да, вона мені подобається, уявіть собі. Я її лишу. Ну, що, нормальна анімація? Чому би ні? Так тут багато речей. Ось вушка. Далі ми беремо наші особливі окуляри. Я подумала, сьогодні треба взяти окуляри. Вай, які красиві. Ні, реально красиві. Одяг. То проблематично. Я знайшла деякі одяги. Наприклад, тут таке, або таке. Але мені більше всього сподобався один, який в мене в самому оцей от одяг. Да, трохи часу тут немає вирізу, але зараз додамо штанішки і все буде чікі-пукі. Хочу додати одні штани, які я дуже раніше використовувала дуже-дуже часто. Мені здається, я цей скін зроблю просто на easy дуже швидко. І не потрачу жодного робокса. Візьму, типу, всі речі зі свого куплених. Да! Опана! Опана! Блін, мені вже подобається. Давайте будемо використовувати деякі свої куплені речі, бо мені жалко тратити робокси, якщо чесно. Давайте аксесуариси. Хочу додати якусь штучку. А, точно, точно, точно. Забула. А, талія, точно. У мене є такі штучки. Ну, можливо, всі пам'ятають їх. У мене є ще нові такі, але вони використовуються для таких скінів R6. Я їх зробила для Евейду ось тут. Тут з хедлсом, тут без. Такі от вони виглядають.
Мені, в принципі, подобається, я б сказала. <laughs> Хочу додати, наприклад, навушники. Вони мені дуже сильно сподобалися, якщо чесно. Я їх недавно купила, вони дуже круті. Я з ними буду ходити. Раніше я просто навушники на скінах не любила, а зараз мені щось тхне ними. Тому я буду брати навушники і ці кісточки. У мене вдома теж є нібито кісточки, або немає. Я не пам'ятаю, чи я їх купляла, чи ні. Зато я зможу зробити косплей. <laughs> Але зачіску я не знаю, чи буду робити. Треба щось подумати з рукавами. Оце от проблема. Чи взяти такі рукави, чи взяти такі рукавички, чи взяти отакі рукавички, чи взяти отакі рукавички, чи такі рукавички. Ну такі точно ні. Чи взяти вообще куртку. Ну це вообще до літа, тому давайте, може, отакі візьмемо. Народ, 3 хвилини пройшло. Я зробила перший скін. Пупочок, ми забули саме головне. Пупочок. Пупочок — це просто муа, изюминка друга. У мене перша изюминка — це вушка, а друга изюминка — це пупочок. <laughs> Завжди він має в мене бути. Ось. Все. Перший скін, походу, готовий. <laughs> Чи так швидко? А я не хотіла прям так швидко, ну, в принципі, мені подобається. <laughs> Через пару днів. Нове відео, переробка цих скінів ще раз. Ну, я так не думаю. Вони більш класні. <clears throat> Кращі. Давайте їх десь тут поставимо і будемо робити нашу водяний скін. Наш такий літній скін. Літній, літній, та-та-та. Лишимо це волосся, але знімемо на пупочок назад. Пупочок те мене изюминка. Але знімемо окуляри. Ну, хто буде плавати в окулярах, скажіть. Наушники теж знімемо, це теж знімемо, це теж знімемо. Поза така сама буде, тому я не хочу з ним заморачуватись. Я знайшла таку шапочку, вона мені дуже сильно сподобалася, вона така мімімішна. Але треба буде тоді подумати щось з аксесуарами. Давайте її трошки поправимо, ту шапочку. Можна, звісно, зробити скін акули. У мене є навіть шапка акули. Так, тоді треба цю шапочку трошки збільшити. І пересунути сюди. Ну, яка краса, ну дивіться. Тільки треба трошки її припустити, походу. Ну, яка краса, ну скажіть. <laughs> Хоча, якщо без ушок, то було б красивіше, да, мені цікаво. Да, без ушок було б красивіше. Але за те, що у нас ушко, то воно таке відчуття, що трохи розтопичується, і тому. Ну, але в мене є ще інший аксесуар, який мені сподобався. Це ось така от маска.
Я беру маску. Ні, ну реально, подивіться, оце краще, ніж якийсь jellyfish. Я розумію, jellyfish можна було б зробити красивезний скін. Але мені подобається маска більше для плавання. Да. Трошки її збільшимо. Вуаля. Вуаля. Далі, одяг. Можемо взяти, в принципі, такий самий одяг, який у нас був. Бо ніяких одягом я з ним заморачуватися не дуже сильно хочу. Наприклад, можна взяти отаке от. Ні, це гівно. <clears throat> Таке, ні, таке. Беремо шортики. Я знаю, що в плаванні шортики це не таке, таке собі. Але хоча б щось. І отаке от. Все. Можна сказати, що у нас скін готовий. <laughs> Ні. Ні хрена. Беремо літо, аксесуари. Гортаємо 100 мільярд сторінок. Нам треба знайти щось ще цікаве. Наприклад, щось на шию. Во, наприклад, таке. Господи, яке волосся красиве. <gasps> Вау, воно реально красиво. Але ні, не такі не про. <gasps> Фотік, щоб під водою фоткатися. Оце от імба. А є голубого кольору? Просто в мене все голубого кольору. Ні, тільки такий ще. Блін. Але ладно, я це поки що той роблю улюблене. Черепашка. Черепашка красива, зберігаємо, зберігаємо. А якщо квіточка? Квіточка ні, щось не дуже. А якщо така квіточка? А, вона в мене вже куплена, походу. Я пам'ятаю. Це мен теж. Ні, це схоже. Блін. Я таку імбу наш. Блін, якби було б краще, було б просто перфекто. Але для того то більш підходило гавайський скін, а не підводний, тому ні, на жаль. О, господи, це що таке? <laughs> Блін. Скажіть, напишіть в коментарях, ви б таке носили? Я б да. Ну це ж не справжній пістолет. А прикиньте, справжній. То можна кому роз... Ого, досточка. Досточка. На задню спинку. Якщо я не помиляюсь, то в мене ці окуляри куплені. Я їх купляла десь недавно. Походу, їх купляла вже. Сумочка. Сумочка ні. Я хочу щось з рукавів. Оце от прям треба. Реально. <laughs> Ноготочки! Можна ноготочки. А, які красиві. А можна голубі? Якби було б голубі, було б шикарно. Але ні. Мене, як би то рукава будуть, чекайте. Sleeves. Рукава. Sleeves.
Sleeves. Пожалуйста, дайте мені щось нормальне. Це чобітки, а не рукава, походу. Что-то не тот. Крабики. Блин, круто. <gasps> О! Нічого собі. А можна таке схоже? <laughs> Блін, тут немає таких красивих рукавів. Що прийдеться без рукавів? Ех, жалко. Або ж можна взяти наші рукава. Господи. Наші рукава. Наші. Оці от, які у нас були. Які у нас були. Але забулокали їх, на жаль. Ну, на якийсь там час мені довго чекати. Де ж вони, де ж вони, де ж вони? Просралися, походу. Наприклад, якщо одежда 3D. Во, вот вони, во вони знайшлися. Може, щось буде схоже там, не знаю. Що таке вообще? А, це браслетик. В принципі, норм. Але не хочеться щось. <gasps> Є такі квіточки. В принципі, нормас, але наш скін, <laughs> наш персонаж іде під воду. Краще б якийсь браслетик, а не. Наприклад, такий браслет. Ну, в принципі, красиво. Або ж такі браслети теж лайк. Ну, чекайте, який це аксесуар? Ага, аксесуар для куртки. Понятно, понятненько. Ну, в принципі, я не знаю, що з чимось заморочуватись. Давайте вже тоді вибирати, бо знайшла ми так нормально речей. У мене є ще ці от повітряні кульки, але ж наш персонаж іде на дно, тому вони не в тему. Фотік. Якби був голубий, було б ідеально. Може, реально є голубий, ну скажіть. Давайте оце візьмемо її. Аксесуари. Чекайте, як там буде фотоапарат? Ща, подождите. Blue camera. Ну, мені так сказав перекладач. Є тільки pink камера. Блін. Ну, не так багато тут няшних речей. Хе, круто. Є ще така сумочка. Коротка, на жаль, тільки. Ну, значить, буде у нас така камера. Або ж ми можемо. Так, а ну, збираємося. Ми можемо взяти щось інше. Наприклад, отаке от ожерелье. Воно мені теж сподобалось. Але воно дуже сильно під шию, тому напевно, що камера виграє. Беремо камеру. Ну, жаль, що воно буде pick me, але похер. <laughs> Так, тепер за браслетик. Є такий браслетик. Норм браслетики, ну подивіться. Зірочки. А є такий браслетик.
Мені здається, квіточки краще, тому що зірочки це не в тему, я б сказала. В принципі, цей скін наш теж готовий. А, я забула той скін. Був ти, блін, я дура, забула той скін зберігти. Ще за хвилинку прийду. Ось наш скін, давайте його. Мені цікаво, чи він якісь робукси той коштує. Ну, напевно, ні, в мене все куплено, да? Да? Да, в мене все куплено. Зберігаємо його як я наряд. Ща придумаю <laughs> назву дуже креативну. Готово. Далі я цей скін зберегла, якщо на всякий випадок. І купляємо його. Він там якісь робокси точно коштує, цей браслет і фотик, і фотоапарат. Да, от вони коштують 120. Що так багато? Ладно, окей, у мене лишається 285. Ну, не так мало, я б сказала. Ну, і не так багато. Все, наші скіни готові. Ганяю його як наряд. Все. Наші два скіни готових. Переробка. Давайте тоді їх порівняємо. Мені цікаво, наскільки вони змінилися. Ну, в принципі, я б сказала, різниця є велика. Тут просто стиль U2K і волосся інше. А тут анімація інша і більш перероблені скіни. Ну, в принципі, мені більш подобаються, звісно, ці. Але <laughs> ті, що літні, вони схожі, тому що я взяла один той самий одяг, але аксесуари вже інші. А оці такі звичайні скіни, вони зовсім не схожі, вони просто різні. Тут просто стиль U2K, а тут стиль панк, як я розумію. Ну і за футболкою. Або якийсь там інший стиль, я не розумію. Ну, мені, в принципі, сподобалися скіни, які ми переробили. Тож будемо на цьому закінчувати. Тож ставте подобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої веселі відео. Ну і бувайте!